Добрий день, друзі, підписники і гості каналу. Я сьогодні вас вітаю в себе на кухні. Сьогодні ми не будемо готувати. Просто кухня — це місце, де я, по суті, живу, тут відбуваються різні речі. І, друзі, я сьогодні хочу вам сказати, що у нас 15 травня на вулиці плюс 6 і дощ. Цілий день дуже холодно, просто омерзенно холодно і противно. І в таку погоду, яка вже тягнеться дуже довго, і ще попереду нас такий тиждень дощі і холодно, хочеться якогось тепла, хочеться якихось емоцій. І я сьогодні маю таку нагоду радіти, тому що я намріяла у мами біля горіха посадити троянду, яка весь час цвіла. Мама дуже любить квіти, які цвітуть. Вона не розуміє там якихось хвойних чи кущиків, а їй треба, щоб було багато квіток. Я вивчала, вивчала і, вірніше, в мене було в голові, що саме мускусні троянди – це троянди для маминого двору, тому що вони, по суті, дуже стійкі до холодів, до хвороб. Вони цвітуть майже безперервно. І я серед мускусних троянд обрала трояндочку і замовила її всім відомому розпліднику Розіна. Гарні у них саджанці дворічні, і я не стала більше в цю пору ніде шукати. От. А без проблем попросила в коментарі під замовленням, щоб мені вислали швиденько, терміново, щоб вона мені до вихідних прийшла. І от, будь ласка, буквально за 2 дні я маю цю, друзі, відкрию, щоб не шарудіти вам, так? Включусь тоді. Так, друзі, ось, будь ласка, троянда із закритою кореневою системою. Трошки висипалося з землі, отак горщик просто зав'язаний в кульочок. Я підозрюю, що ту коробочку могли там кидати на пошті туди-сюди, тому земля трохи висипалась. Так, зараз я відкрию і вам все покажу. От в такому кульочку. Так, добре, що в мене є чергова моя клейоночка. Ось так виглядає саджанець. Листочки маленькі пообсипалися. Ну, саджанець маленький, я уявляла, що він такий буде вищечкий, він невеличкий. От. Але живенький, здоровенький, гарні, прекрасні гілочки. Виросте. Це чудова троянда, яка квітує, цвіте практично весь сезон, безперервно, великими китицями. Я зараз вам вставлю фотографію, як вона виглядає.
І вона буде поблизу. Вона, до речі, витримує напівтінь, я її посажу там біля горіха в напівтіні, і щоб ми, коли сидимо за столом, чи просто навіть з двору, її було гарно видно. І там, де я в садку посадила ряд, у мене там ще є деяка ідея, деяка пересадка, вже закінчити цей ряд, і щоб там вже був порядок. Вартість цієї троянди 160 гривень. І 110 гривень я заплатила за доставку. Так, далі з трояндою я завершила. І що ж, пані Наталю, з дачечки, ви заразили цим вірусом подарунковим людей і пані Танечка з каналу «Відпочинок із зеленими друзями». Друзі, посилання на канал пані Тані я вам прикріплю в першому коментарі під цим відео. Буду рада, якщо ви підпишетеся до пані Тані і підтримаєте її коментарями. Дякую вам. Вона вже мені писала раніше, почула, що в мене пропала ромашка, що вона хоче мені вислати ромашку, а я їй кажу: Таню, та що ж в мене десь в сусідки є, якщо то я попрошу, бо будете слати мені ромашку, а за доставку от заплачу 100 з копійками гривень, то може я десь тут на місці собі куплю. Та вона подивилася, що ви вислали, <laughs> проаналізувала і вже мені вислала, і доставку заплатила сама. Ну, дівчата. <laughs> Але ви знаєте, друзі, що я сама теж так роблю. Дивіться, я вважаю отак, що якщо я прийняла рішення комусь подарувати подарунок, то за подарунок людина не має платити кошти. Це моя суб'єктивна думка. Я теж так роблю. Якщо я комусь дарую подарунок, я сама оплачую доставку. Подарунок має бути подарунком. І Таня так собі щось порозмислила, подумала і зробила мені подарунок. Я вже теж знаю, що Танюшка там ще щось мені поклала. Моя пташечка. Таня була у мене в друзях ще до Ютуба, в Фейсбуці. Але я якось не звертала на неї уваги, вона іноді мені щось писала, думаю, що це за жіночка, що це за пані. А потім от виявилося, що ми отакі в Ютубі дружимо вже. Це Таня, яка присилала, може ви пам'ятаєте, це Таня, яка присилала мені гномика на Новий рік. Пам'ятаєте? Оце Таня, моя дівочка. Скільки вона мені гладіолусів ще наслала. Капець, Таню. А я три тільки посадила. Гляньте. Пів торби гладіолусів. Ви казали мені, що дві квіточки.
Такі красиві. Таню, тільки не кажіть, що ви мені купляли їх, бо якісь то дуже гарні для домашніх. Подивіться, які величезні. Це якийсь темний, з росточком, з яким класним. Та ти що, то в мене буде не один букет в садку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 гладіолусів. Моя ти бубка. Моя ти перлиночка. Ви бачите, як добро теж може множитися? Подивилася, щось собі надумала. Хіті бозі! Хуті бозі! Трошки вони перевернулися. Хуті бозі! Хуті бозі! Придеться вже мені робити композицію. Ви бачите? Я вже мала свої з отих страшних черевик, які потріскали, кам'яні троянди, пересадити у кошечок з лози. Таню, а якщо в мене так їх багато, то мені того кошечка, мабуть, вже буде мало. Треба якогось кошиська шукати. Дві. Три і чотири аж. Чотири штучки з діточками вже. Клас. Ну і зразу дощ ні по чому. Зразу тепло стало. Моя ти пташка золота. Моя ти лялюся. Моя ти квіточка. Хризантем наклала, моя ти ляля. Ой, ти моя халюся. Ой, ти моя халюся. Танечка, напишіть мені в месенджер якого кольору, щоб я розуміла, куди її посадити. Я бачу, що це така височенька хризантемка. В горшочок запхала. Ти моя бусинка. Отака хризантемочка. Так, от якби це була жовтенька, бо в мене, по-моєму, нема зовсім жовтенької. Я садила, але вони десь пропадали. Так.
Так, Тань, а це що за квітка? Я щось не знаю, хто це. А це ж ромашка, дівчинка моя, це ромашка. Угу, а в мене не така була, Тань, у вас якась сортова. В мене була така простіша, ви казали, що висока, але в мене якась не така було листя. Боже, яка я рада, що вона в мене буде. Я її тепер посажу біля троянд червоних. Я вже собі мріяла, лежала, що я як куплю ромашку, то я її посажу біля червоних троянд. Я взагалі подумала про те, що чого ж я не сажу ніяких компаньйонів до троянд. Самі троянди в мене там і гола земля заростає бур'яном. Мені ж треба садити якісь. Я вже навіть подумала приблизно, біля яких троянд, які квіточки я підсажу. Я ці посажу біля червоних троянд. Зайчик мій. Мій зайчик-танчик. Клас. І примул скільки наслала, моя ти дівчинко. І примули тепер в мене будуть. Заразите мене примулами, <laughs> дівчата. Я тепер на них по-іншому подивилася. Я тепер на них по-іншому подивилася. О, Боже, ще скільки очітків красивих! Ти моя лялюся! Ти моя бубочка! Ой, цілий букетик різних. Ну все, Таня, вже я з Ютуба сьогодні ввечері не буду вилазити, буду дивитися ідеї різні. Ну, але я дуже хочу в цей лозяний маленький кошечок посадити. Я там все одно зроблю. Я зроблю в маленькому кошечку все-таки. Подивіться, тут скільки, Тань, два, да? Два види, здається. Два. І в мене таких нема. У мене там трошки є очитків, я насадила собі. Але от таких немає, Таню. Клас. Ну що, друзі? Я не знаю, мені треба цілу суботу садити. Сапати, проривати не буде, коли треба буде їхати на будні. Вже треба на якийсь день людей мені не писати, а їхати сапати, тому що я в суботу буду релаксувати. Буду садити, садити і ще раз садити. Боже, скільки щастя, скільки радості. Радості, кажуть, повні штани. Танюш, ну, що я можу сказати? Що ви моя подружка ютубівська, що ви моя близька, емоційно тепла людинка, така посестра моя.
Щиро вам дякую за тепло вашої душі, за добрі слова, за щедрість вашої душі. Нехай Господь дає здоров'я, сили, натхнення, щастя, достаток вашій родині всій. Нехай все вам добро повертається в тисячі, мільйони разів. І всім вам, друзі, хто передивився це відео так само, хто поставив вже вподобайку, хто вже написав коментар, хто вміє радіти за когось. Якщо ви вмієте радіти за когось, то ви мої люди. Спасибі вам за це велике. Танюшечка, зараз вам буду писати в приватні і дякувати. Спасибі вам, люди, всім за добро. Спасибі за те, що ви в мене є. Низький уклін, шана, подяка Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які в дощ продовжують стояти за те, щоб ми могли посміхатися і радіти. Всім вам міцного здоров'я, усіх благ, всього самого найдобрішого і найсвітлішого. До нової зустрічі, до побачення.